Доброго дня, шановні. І ще одні купки не посохли. Бачите, що з цією заразою боремося, з цією сахалінською гречкою. А нова вже, подивіться. Ось. Ще одне не засохло, а вона вже, ну, ще не встигла. От бачите, порізано, побито, а вона вже нова піднялась. От. Що з нею робити, як з нею боротись? Хімії немає. Оце любуюсь, бачите? Красиве і некрасиве поряд. От. Якби не ця красота, то було б зовсім не цікаво. А так вона, бачите, яка. А це ще буде цвісти. Аліуми піднімаються. О, ось вони, красунечки піоновидні. Ось які гарненькі. Ну, тут половину спасли, а там зовсім кущ спасли. Ну що, не спасли, а спасли. <laughs> Пасовище. Ось. І тут щось таке маленьке буде цвісти. Не знаю, як називається, сусідка дала. А це бузок поділився один дядько. Кажу: "Ой, та хочу бузку". Він каже: "Ой, а я зрізав і викинув". Кажу: "Неси корч". Посадила. Ну, це таке, що де не посій, там і вродить. Уже його повно. Це медуниця. От. Ну, є роботи, є. Та можна, весна тільки почалася. Ой, не можу не полюбуватися знову ж таки, бачите. Я кажу, гарне і негарне поряд. Якби не було гарного, то не було б цікаво працювати з негарним. Бувайте здорові, гарного вам настрою.